Доброго вечора, моя люба церква. Хочу сьогодні привітати вас з прийдешнім новим роком, але трошки іншими словами і трошки іншим розумінням. Ми всі очікуємо, знаєте, новий рік, новий час, щось нам принесе. Я хочу прочитати з об'явлення деяке откровення, яке я отримав від Господа. Хочу з вами поділитися і попрошу вас бути трошки уважними, послухати, що я прочитаю. Це 21 розділ об'явлення святого Івана Богослова з першого вірша. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невеста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: ось це оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. Це слово, яке каже нам про те, що що би не було на цій землі, Бог творить все нове. Я вірю, що ми всі прийде час, опинимося в Його об'яттях, опинимося в Новому Єрусалимі, опинимося перед престолом Бога, де не буде вже сліз, не буде болю, не буде розпачу, не буде того, що сьогодні іноді завдає нам болю. Я впевнений, що там ми будемо жити у радісті, яка є 100% Господня. І я знаю, що прийде той час, незалежно від того, що коїться зараз, в якому часі ми живемо, прийде те, про що я тільки що вам прочитав. І я благаю всіх вас, щоб ми дійсно звернули увагу на більш духовні речі, які ведуть нас во спасіння. І розуміли, що ми вже є нове творіння во Христі Ісусі, що нове, воно прийшло, все древнє, воно минуло. Ми живемо в новому. І нехай ці числа року 2025, вони будуть нові, а наше життя завжди буде оновлюватися во Христі Ісусі. Я бажаю вам радості, я бажаю вам миру, я бажаю всім нам перемоги. Церква, я вас всіх люблю, і я вірю, що все одно ми завжди будемо разом під головою Ісуса Христа. Амінь.